Вірш Михайла Стельмаха «Гусак». Наш гусак піднявся на кладку, став, як завше, на зарядку, повернувся вліво, вправо, чітко робить вільні вправи. От зробив гусак зарядку та й у річку, бух із кладки, миє крила, чистить лапки, каже качур, так, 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 фізкультурник наш гусак. А зараз повторимо ще раз. Наш гусак піднявся на кладку, став, як завше, на зарядку, повернувся вліво, вправо, чітко робить вільні вправи. От зробив гусак зарядку та й у річку, бух із кладки, миє крила, чистить лапки, каже качур, так, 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 фізкультурник наш гусак.